Сьогоднішній розрив Грузії та країн Заходу черговий раз показує нам, що Грузія все більше і більше віддаляється від цих країн і водночас зближується із Росією. Важливою проблемою стало прийняття грузинською владою закону про іноземних агентів, що викликало великі розбіжності між сторонами. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи дійсно Грузія йде під Росію і як будуть розвиватися подальші відносини між Грузією та Євросоюзом. Відносини між Росією та Грузією загалом завжди були досить непростими. Ще в дев'яності роки сепаратистські тенденції в Абхазії та Південній Осетії активно підтримувались Кремлем, що в підсумку призводить до воєн і сепарації регіонів від Грузії. Парадоксально, що в тій же Абхазії самих абхазів проживало тільки третина населення, але все одно за зовнішньої підтримки вони змогли здобути перемогу, а місцеві грузини були змушені бігти з регіону. Навіть із приходом до влади радянського номенклатурника Шеварднадзе відносини залишаються складними. Росія регулярно звинувачує Грузію в пропуску терористів на свою територію, маючи на увазі добровольців, які воювали у Другій чеченській війні на боці сепаратистів. З приходом Саакашвілі до влади спочатку здавалося, що відносини можуть стабілізуватися, однак вони різко погіршуються, що у дві тисячі восьмому році призводить до прямої війни між Росією та Грузією. Абхазія та Південна Осетія залишаються за Росією, а в Кремлі навіть пішли на визнання цих регіонів. Досі там знаходяться російські війська і військові об'єкти. Однак після Саакашвілі на чолі Грузії стала партія «Грузинська мрія», це сталося у дванадцятому році. Незважаючи на те, що сама партія завжди себе позиціонувала як європейська і загалом прозахідна, виявилася більш поміркованою щодо Росії. Багато в чому через те, що фактично засновником і негласним головою партії залишається олігарх Іванішвілі, який має тісні контакти з російським бізнесом. Відносини між Грузією і Західним блоком стали встановлюватися одразу після розпаду ес ер ес ер. Цікаво, що спочатку навіть більше по лінії НАТО у дев'яносто четвертому році країна приєднується до програми «Партнерство заради миру», в яку увійшли буквально всі пострадянські країни, а у дві тисячі шостому за Саакашвілі зайшла мова про підготовку вступу Грузії до Альянсу. У дві тисячі восьмому році на саміті в Бухаресті Грузії, як і Україні, не дали прямої обіцянки в НАТО, однак дали надію на те, що вступ до Альянсу може статися у майбутньому. Країни блоку розділилися з цього приводу. До Євросоюзу Грузія стала йти трохи пізніше і тільки в чотирнадцятому році підписує угоду про асоціацію, як і Україна. У сімнадцятому році трохи пізніше, ніж Україна, отримує безвіз і зближується все більше з європейськими інститутами. Відносини ускладнилися з початком повномасштабної війни в Україні. Грузія, незважаючи на пряме засудження війни в Україні, не стала вводити санкції проти Росії і навіть стала приймати сотні тисяч росіян у свою країну завдяки можливості перебувати в Грузії без спеціальних документів. У двадцять другому році Україна та Молдова отримують статус кандидатів на вступ до Європейського Союзу, а Грузія – ні. Це викликало перше напруження в суспільстві проти нинішнього уряду, а Єврокомісія зазначила, що Грузії потрібно провести низку реформ для отримання такого статусу. Досі країна його не отримала.
Чому відносини ускладнюються прямо зараз? Відносини стали різко погіршуватися через новий закон про іноземних агентів. Офіційна назва звучить як «Про прозорість іноземного впливу». Суть закону полягає у тому, що організації повинні будуть давати звітність про іноземне фінансування. Опозиція побоюється, що цей закон може ускладнити роботу незалежних медіа і що це дасть можливості для цензури всередині країни. Прийняття цього закону викликало різку негативну реакцію з боку Сполучених Штатів та Євросоюзу. В останньому заявили, що це суперечить його цінностям і що вступ Грузії до Є С буде неможливим з таким законодавством. Західні видання писали про те, що Сполучені Штати та Євросоюз навіть замислюються про введення санкцій проти грузинського істеблішменту. Тим не менш не поспішають цього робити, та й прямої причини для цього мало. Сам закон зобов'язує організації реєструвати свої дані аж до двадцять п'ятого року. І поки не буде перших прецедентів, санкції навряд чи можна буде вводити. Грузинська влада у відповідь заявила, що західні країни займаються шантажем і взагалі зазіхають на грузинський суверенітет, коли втручаються в їхні внутрішні справи. Ба більше, було заявлено, що таким чином країни Заходу хочуть втягнути Грузію у війну. Грузинська влада тільки посилила розкол між сторонами такими різкими звинуваченнями на адресу західних чиновників. Прихід нинішнього уряду і справді пов'язаний з війною із Росією і показав, що грузинське суспільство у більшості своїй готове йти на компроміси з цього приводу і боїться повторювати досвід, який був у дві тисячі восьмому році. З цим багато в чому і пов'язана нинішня політика Грузії, та й сама війна була нетривалою. Активні дії тривали кілька днів, тому не залишили такого болючого відтінку, що наробить компроміси із Росією такою складною проблемою. Останніми днями в Грузії проводили досить масові мітинги, разом з тим вони досить жорстко розганялися, багато в чому цю проблему допоможуть вирішити вибори, які якраз цього року і пройдуть на території Грузії. Вони покажуть, який курс обирає грузинське населення і чого хоче. Очікування багато в чому такі, що партія «Грузинська мрія» здобуде перемогу і нинішнє становище зможе зберегтися в такому ж вигляді. Питання тільки в тому, на яких позиціях. Зараз партія займає абсолютну більшість у парламенті, що, до речі, навіть дало їй можливість обійти вето на закон, накладений президентом Грузії. Чого домагається грузинська влада і чи буде зближуватися із Росією? Як офіційно заявляє грузинська влада, нинішній закон про іноземних агентів зробить більше прозорою медіасферу і сферу різних організацій, так як буде показувати, звідки надходять фінанси і хто фінансує різні проєкти. Як уже було сказано вище, опозиція побоюється, що цей закон обмежить роботу медіа в Грузії і буде перешкоджати роботі журналістів. Ба більше, багато хто говорить про нього як про копію російського закону. Спочатку він також був непоказним, однак згодом став обмежувати права людей і компаній, які позначили як іноземних агентів. Наприклад, таким особам не можна брати активну участь у політичній діяльності.
висуватися на виборах, бути спостерігачами або брати участь у передвиборчій агітації. Є побоювання, що всі ці заборони незабаром можуть перекочувати до Грузії. Країни Заходу тому й так різко ставляться до цього закону. У Сполучених Штатах існує схожий закон, однак він ніяк фактично не обмежує діяльність ЗМІ і компаній та й функціонує вже не одне десятиліття. Чи пов'язано це зі зближенням з Росією? Багато в чому ніяк не пов'язано безпосередньо, це обмежить вплив і російських проєктів також, однак негативна реакція західних країн і можливе введення санкцій, звісно ж, зблизять Грузію та Росію. Тим більше активні економічні контакти там є і продовжують розвиватися з двадцять другого року, але це ніяк не пов'язано з цим законом. При цьому Грузія продовжує балансувати між Є С та Росією, ймовірно, цей закон використовується як шантаж у бік європейських інститутів, таким чином кажучи, що якщо Грузію не приймуть найближчим часом до Є С і продовжать годувати обіцянками, то вона може піти під Росію. Наскільки така тактика спрацює, незрозуміло. Водночас зближення з Росією дає свої бенефіти і навіть надії на те, що коли-небудь відбудеться реінтеграція Абхазії та Південної Осетії назад у Грузію і, по суті, доля цих регіонів в руках у Росії. Відповідно, ще до передвоєнного опитування двадцять першого року приблизно сімдесят вісім відсотків жителів Грузії ставлять у пріоритет повернення територій, ніж вступ до Є С та НАТО. З таким величезним відривом повернення Абхазії та Південної Осетії здається жителям Грузії важливішим, ніж інтеграція на Захід. Це говорить про багато що, тому балансування грузинської влади насправді може багатьох влаштовувати, навіть незважаючи на масові протести. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що нинішнє становище Грузії обумовлено минулим досвідом країни. Грузія після війни з Росією намагається балансувати між Росією та Заходом, а також отримувати переваги з обох сторін. З початку війни у двадцять другому році із загостренням відносин між Росією та Заходом Грузії все складніше балансувати, і часто грузинська влада схиляється в російський бік, при цьому ніколи не відмовлялася від свого прозахідного курсу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.